Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Нещодавно один з глядачів прислав мені інформацію про те, що Польща готується до можливої війни з Росією. Відповідно, інформація була перепровірена, і ми ссилались на різні польські та західні джерела, а це період дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року. І відповідно було з'ясовано, що Польща купує танки, ракети і зброю на мільярди. І можете собі уявити, що країна в Європі, а це Польща, за два роки вона скупу-, скуповує більше танків, ніж Франція. вісім тисяч ракет, сотні гаубиць, десятки літаків. І ось виникає питання. Польща – це новий щит Європи? Бо ось така ситуація є. І дійсно Польща, вона озброюється. І ми з'ясуємо, чому вона озброюється, які причини цього. І скажемо про оборонний бюджет, про техніку і про інші важливі моменти. Так ось, польський оборонний бюджет. Якщо брати дві тисячі двадцять другий рік, то В В П складав приблизно два відсотки. І це близько чотирнадцять мільярдів доларів. дві тисячі двадцять третій рік вже В В П був понад чотири відсотки. А це понад тридцять мільярдів доларів. І ось дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки ще більше зростання, включно з додатковими кредитами на озброєння. І ось Польща, вона активно розвиває своє власне В П К. Налагоджено виробництво снарядів, Б П Л А, модернізація старої радянської техніки. І Польща співпрацює з Південною Кореєю, Сполученими Штатами та Великою Британією. І ось якщо казати про техніку, а це дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки, що Польща закупила? Танки більше тисячі штук, виробництво С Ш А, Південна Корея. Гаубиці більше шістсот штук. Легкі багатоцільові винищувачі п'ятдесят штук. Польські ударні Б П Л А. Нові системи П П О від Британії. Ракети більше вісім тисяч для П П О, артилерійських.